Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на наступний тиждень з 8 по 14 липня. Впродовж наступних 7 днів погодні умови в Україні визначатиме аномально спекотна та суха повітряна маса, яка надійде до нас з пустельних регіонів Середньої Азії. На тлі аномально високого тиску істотних дощів не передбачається. Лише в окремі дні у західній частині малоактивні атмосферні фронти принесуть із собою локальні грозові зливи. Температурне тло суттєво перевищить норму, а денні максимальні значення температури місцями можуть досягти рекордних показників за весь період метеорологічних досліджень. Очікувані погодні умови можуть негативно вплинути на стан здоров'я, а також призвести до перебоїв у подачі електроенергії. Щоб уникнути ризиків сонячного та теплового удару, рекомендується у денні години обмежити час перебування на відкритому сонці та в приміщеннях, що слабко провітрюються, а також вживати достатню кількість рідини. Крім того, сильна спека та відсутність опадів призведе до надзвичайного рівня пожежної небезпеки, тому варто звести до мінімуму появу ймовірних джерел відкритого вогню на природі. У понеділок, 8 липня, у західній частині, вдень також у східних областях очікуються короткочасні дощі у супроводі гроз. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північний, північно-східний 5-10 метрів на секунду. При грозах поривчастий. Температура повітря вночі від 16 до 21, вдень від 26 до 31. У центральних, південних та східних областях від 33 до 38 градусів тепла. У вівторок, 9 липня, у західних областях, а також місцями на Херсонщині та Миколаївщині можливі невеликі короткочасні грозові дощі, переважно у денний час. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 17 до 23, вдень від 27 до 33. У центральних, південних та східних областях від 35 до 40 градусів тепла. У середу, 10 липня, на всій території України очікується малохмарна погода, переважно без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 18 до 24, вдень від 28 до 33. У центральних, південних та східних областях 35-40. У четвер, 11 липня, в Україні утримається суха та спекотна погода. Лише вдень на крайньому заході та в Карпатах пройдуть короткочасні грозові дощі. Місцями можливі град та шквали 15-20 метрів на секунду. Вітер східний, північно-східний 5-10 метрів на секунду. У Криму та Приазов'ї окремі пориви 15-17. Температура повітря вночі від 19 до 24, вдень від 29 до 34.
У центральних, південних, східних областях та на Закарпатті 35-40. У п'ятницю 12 липня на більшій частині території країни продовжиться період аномальної спеки та відсутності опадів. Вітер східної чверті 5-10 метрів на секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8. Температура повітря вночі від 17 до 22, на півдні місцями до 25, вдень 30-35 градусів. У центральних, південних та місцями західних областях 34-39. У суботу 13 липня в Україні опадів не передбачається, лише вдень на західній частині подекуди пройдуть локальні грозові зливи у супроводі шквалів та граду. Вітер північно-східний, на правобережжі країни південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-22, на півдні та у Криму місцями до 25, вдень 33-39. У неділю 14 липня у західній частині можливі місцями короткочасні дощі. На решті країни сухо і спекотно. Вітер змінних напрямків 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі від 18 до 23, вдень від 34 до 39, у західних областях 26-31 градус тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ, підписуємось на канал про погоду.